Шампунь для волосся. Ваше волосся – ваше багатство. Але навіщо багатство, якщо ви хочете бути бідним, як лисий бобер? Новий шампунь «Гладкий їжачок» і зробить ваше волосся настільки чистим, що воно просто втече з голови. Шовковиста лисина гарантована. Підходить для миття підлоги і велосипедних шин. Пральний порошок. Прання без проблем. Новий пральний порошок Ебурундук Турбо. Один ковпачок, і ваші речі випруться самі, випрасуються і навіть пограють на фортепіано. Звичайно, після цього сорочки стануть рожевими, а шкарпетки – на 3 розміри меншими, але хіба це не магія? Йогурт із пробіотиками. Їжте для здоров'я. Новий йогурт «Кислячок 3000» настільки корисний, що з ним ваш кишківник почне говорити. Правда, не завжди українською, іноді на давньогрецькій. Не лякайтеся, це просто дружній грецький бактерій. Дитячий шоколад. Смак щасливого дитинства. Шоколад і бігущий носоріг – це 80% какао, 20% загадкової штуки, яку ми знайшли в джунглях. Їжте, поки не почнете бігати, як справжній носоріг. Попередження: шоколад може втікати від вас, якщо на нього довго дивитися. Засіб для миття посуду. Ваші тарілки – дзеркало чистоти. Новий засіб «Суперпіна XXL». Одна крапля, і вся ваша кухня в піні. Нічого не видно, але це й добре, бо тоді ви не побачите брудні тарілки. Застереження – не відкривати у ванній, якщо не хочете побудувати пінний аквапарк. Кросівки для дітей. Біжи швидше вітру. Кросівки, стрибунчики 5000, вони настільки швидкі, що діти починають бігати ще до того, як їх надягнуть. Можливі побічні ефекти: дитина може потрапити на місяць або виграти марафон серед кенгуру.